В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Я вас вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну. сто сімдесята доба. Російська армія знову накрила вогнем два райони нашої області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. По Нікопольському району вдарили з градів та ствольної артилерії. У Марганець прилетіли до сорока реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. Серед госпіталізованих дванадцятирічний хлопчик. У місті пошкоджені чотири багатоповерхових будинки та кілька приватних. Обстріл зачепив місцевий завод, друкарню, магазин та кафе. По Нікополю росіяни десять разів поцілили зі ствольної артилерії. Понівечені чотири приватних будинки та автівки. Попередньо люди не постраждали. У Криворізькому районі ворог обстріляв з ураганів Зеленодольську громаду. Є руйнування житла. Люди неушкоджені. Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі у нас знову прилетіло від ворога по Нікопольському та Криворізькому районах. Обстріли велись з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Велись по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді. По Марганцю агресор скерував до сорока реактивних снарядів з градів. Внаслідок є троє постраждалих жителів. Це дванадцятирічний хлопчик та двоє чоловіків шістдесят шість та сорок дев'ять років, які зараз госпіталізовані. По одній з вулиць міста загорівся газопровід, займання рятувальники загасили, зруйнована стіна з третього по п'ятий поверх у житловому будинку, пошкоджено чотири багатоповерхівки, два приватних будинки, два гаражі та господарча споруда. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні. По Нікополю ворог наніс десять пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили чотири приватних будинки та один автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району, поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків, на щастя, ніхто з людей не постраждав.
Про те, яка наразі ситуація в Нікополі та навколо нього, поінформував міський голова Олександр Саюк.
Шановні нікопольці, дванадцяте серпня, п'ятниця. За ніч в нас обстріл з ствольної артилерії, пошкоджено чотири будинка, одне транспортний засіб, без постраждалих. Обстріляно Марганець, є постраждалі, але без жертв. Є пошкоджені будівлі. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті Нікополі працює, комунальні підприємства працюють. Бажаю вам доброго трудового дня. Тримаймось, ми разом, все буде Україна.
Зазнали ворожих атак також населені пункти Криворізького району. Про їх наслідки голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла неспокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, а також зазнав обстрілу населений пункт Велика Костромка цієї ж громади. Е, Є частково зруйнований будинок, зруйнована літня кухня. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі сто відсотків. Тож, шановні, не панікуємо, зберігаємо спокій, віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і все буде Україна, і перемога буде за нами в триста відсотків. Тож, шановні, працюємо, і все буде добре. Всім гарного дня.
У Кривому Розі небо ніби прорвало. Пориви вітру та сильна злива наробили немало лиха. Вулиці та проспекти перетворились на ріки. Зокрема, на проспекті Гагаріна справжній потоп. Проїжджа частина та тротуари залиті водою. Така ж картина і у центральному міському та інших районах міста. Чимало повалених дерев. На щастя, ніхто не постраждав.
Ой, хорош вообще.
А сигаретка яка вкусная.
Ой-ой-ой, море, море, прилив.
Пацаны, носки посушите хоть дома.
У Кам'янському станом на цю хвилину все спокійно, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Ніч минула з повітряними тривогами, проте надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована.
Протягом доби піротехніки Дніпропетровщини знешкодили понад тридцять одиниць боєприпасів. Більшість із них – це сучасні касетні елементи та касетні блоки реактивних снарядів. Вибухонебезпечні предмети були виявлені на території Синельниківського, Кам'янського та Криворізького районів. Їх знищили шляхом контрольованого підриву. Протягом доби енергетики повернули електропостачання у понад три тисячі осель Дніпропетровщини, знеструмлених через обстріли. Знову зі світлом більше трьох з половиною тисяч родин у Нікопольському районі, які були без живлення через пошкоджені електромережі. З початку повномасштабної війни енергетики вже відновили електропостачання для сімдесяти тисяч родин Дніпропетровської області. Аварійно-відновлювальні бригади працюють переважно у Криворізькому та Нікопольському районах, які найчастіше зазнають обстрілів. Збройні сили України за минулу добу ліквідували ще двісті російських окупантів та знищили ворожий літак. Загалом Р Ф з початку повномасштабної війни втратила в Україні вже понад сорок три тисячі своїх військових убитими. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по дванадцяте серпня орієнтовно склали: танків тисяча вісімсот сорок дев'ять одиниць, бойових броньованих машин чотири тисячі сто вісім, артилерійських систем дев'ятсот сімдесят п'ять, засобів протиповітряної оборони сто тридцять шість, літаків двісті тридцять три, безпілотників сімсот сімдесят вісім. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Нагадаємо, також за минулу добу авіація Збройних сил України вдарила по опорному пункту і скупченню ворога біля Андріївки. Більше ніж тисяча шістдесят сім дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Р Ф. За даними ювенальних прокурорів, офіційне число дітей-жертв – триста шістдесят один. Зросла кількість поранених – понад сімсот шість. Через бомбардування та обстріли Збройними силами Р Ф пошкоджено дві тисячі триста двадцять один заклад освіти, з них двісті вісімдесят шість зруйновані повністю. Надати інформацію про воєнний злочин щодо дитини можна через єдиний доказовий портал war crimes крапка gov крапка ua. Служба безпеки України проводить посилену контрдиверсійну зачистку прифронтових районів на сході України. У результаті спецоперацій С Б У вдалося отримати і передати підрозділам Збройних сил України понад сімсот координат для вогневого ураження командних пунктів ворога, скупчення особового складу, важкого озброєння та складів із боєприпасами загарбників. Крім того, протягом останнього тижня викрито більше ніж шістдесят зрадників і колаборантів, які співпрацювали з окупантами та виправдовували збройну агресію Р Ф.
До інших тем: Дніпровську, Покровську та Перещепинську громади відібрали у проєкт від програми Є С «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». Переселенців, які мешкають на цих територіях, запрошують пройти безкоштовний навчальний курс. Там можна буде підвищити кваліфікацію, а ще фахівці розкажуть, як відкрити власну справу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Курс триватиме протягом серпня-грудня. Окремі блоки навчання присвячені бухгалтерії, фінансам, обов'язкам роботодавця та найманого працівника, а ще ефективним напрямкам для відкриття бізнесу в умовах воєнного стану. Для участі необхідно зареєструватися. Тепер українці отримуватимуть водійські посвідчення за новими правилами. Слід записатися до автошколи, там пройти теоретичну підготовку та отримати відповідне свідоцтво. Далі скласти теоретичний іспит у сервісному центрі Ем Ве Ес. Він дасть право переходити до практичного навчання. Після цього знову до автошколи опановувати практику. На сам кінець потрібно здати внутрішній практичний іспит в автошколі і ще один, головний, у сервісному центрі Ем Ве Ес. Такі правила діють для тих, хто вирішив отримати водійське посвідчення після двадцять четвертого липня.
З двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер шістсот один, якою внесені зміни до низки постанов Кабінету міністрів, якими регламентується, регламентується порядок підготовки водіїв транспортних засобів та порядок складання іспитів та отримання посвідчень водія на право керування транспортними засобами. Правила дорожнього руху України затверджені постановою Кабінету міністрів від дві тисячі першого року, якою передбачено, що навчальна їзда, є розділ «Навчальна їзда», якою передбачено, що навчатись практичній підготовці особи мають тільки право тоді, коли повністю знають правила дорожнього руху та керуються безпосередньо цими правилами.
Усього з початку повномасштабної війни у підрозділах Дніпропетровського сервісного центру Ем Ве Ес видали понад тридцять п'ять тисяч водійських посвідчень. Укрзалізниця запустила власний мобільний додаток для продажу квитків та інформування пасажирів. У новому застосунку користувачі зможуть придбати квитки на всі потяги по Україні без комісій або повернути квитки, отримувати сповіщення про рейс та колію, прибуття та відправлення поїзда, знайти необхідний рейс та відповіді на поширені запитання щодо перевезень, створити особистий кабінет зі збереженням історії рейсів та даних пасажирів для швидких повторних замовлень.
Друзі, вітаю вас з Днем молоді. Зараз нам не до гучних святкувань, але війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. І ваша віра, підтримка, сміливість та наполегливість у цьому обов'язково допоможуть. Привітав молоде покоління зі святом голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Він, зокрема, зазначив, що наша молодь разом з мільйонами українців виборює незалежність для нашої держави, робить неймовірні речі, воює, волонтерить, рятує життя, допомагає своїм близьким. Не залишається осторонь, коли їхній дім в небезпеці, і бере на себе відповідальність за долю країни. За молоддю майбутнє. Ми також приєднуємося до привітань і бажаємо звитяги на шляху до нашої перемоги і втілення усіх мрій.
Кожен должен захищати свою країну, в якій він знаходиться.
Нам потрібно буде зробити багато для української самосвідомості, самоідентичності, якось навчитися жартувати над тим, що зараз відбувається.
Якщо я можу щось зробити своїми руками і можу бути корисною для своєї країни, для своєї родини, то я не можу шкодувати про цей вибір.
Моя особиста мотивація є, так скажемо, цілісність моєї країни, моєї держави.
Вважаю, що дуже багато людей будуть робити все для того, щоб це було, була нова ідеальна країна. І я буду в їх числі.
І про погоду на суботу, тринадцяте серпня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного градусу тепла вночі до тридцяти одного градусу тепла вдень. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Україна – нескорена держава, а українці – незламний народ. Нашій перемозі бути. Слава Україні і слава нашим героям!